Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюся лайно, щоб тобі не довелося.
Усім привіт, любі паскудки! З вами знову я, Розрив підшлунковий при аварії Інокентій Бубка. У зв'язку з тим, що паскуда єбаний жидомасон та хоче за мінімальних зусиль отримати максимальну кількість прибутку, сьогодні половину огляду роблю я. Не дивуйтесь, з підвалу він мене не випустив, та зґвалтування не припинились. Усе в нормі. Навіть зарплату мені не підняв, єврей єбаний. Це все ще два білих монстра у місяць. Невеликий екскурс в історію канала. Якось я повертався з тренування і зустрів біля свого будинку чувака у білій балаклаві. Мене зацікавило це опудало, і ми розговорилися. Через півгодини ми вже курили ганджубас, і під накуром йому прийшла ідея створити канал. Інші деталі будуть у наступних оглядах. Сьогодні на огляді у нас легендарні помиї, які за збігом обставин називають фільмом «Супермен». Ніяких недоречних історичних справок чи розказів про режисера не буде, бо це просто спосіб збільшити хронометраж. Тому поїхали. Фільм починається з історії Супермена. Він народився за межами галактики і прилетів на Землю ще коли був малюком. А зараз він головний захисник людства від зла. Дуже поетично і захопливо. Ми назвемо його Гомік. Адже він виглядає як постійний відвідувач клубу глиномісів. Він зупинив напад Боравії на Джаханпур, і 3 хвилини назад він програв битву Молоту Боравії і упав десь в Антарктиді. Уже тут ми бачимо певні несостиковки. Адже усім відомо, що ніякої Антарктиди не існує. Це лише льодяна стіна, що відділяє нас від інших світів. А влада хоче нас переконати у тому, що це лише мерзла пустеля. Гоміка наздоганяє песик, якого звати Крипто, але ми будемо його звати Пес Патрон.
Let that shit jiggle, my boy.
Нашого героя тягне пес у його супертехнологічне лігво, зроблене з льоду. Певно, він думає, що він до сніжна королева. І там його латають роботи. Якщо вас дивує різноманіття брані у цьому фільмі, то це не просто вставні слова. Це прояв емоційного забарвлення лексики для кращої передачі глядачу усіх барв фільму. У лігві підлів вмикають запис його батьків, щоб його заспокоїти, та піддають впливу сонячних променів. Але довго відпочивати він не може, бо по нього вже приїхала якась дівка.
Ты мне не попадайся на глаза, я тебе кадык вырву, сука. Ты кому сказал сдохнуть? Мне сказал сдохнуть? Приедь сюда. Скажи мне в глаза это, если у тебя смелости хватит.
Нас переносять у місто, де лисий з Бразерс грає головного лиходія та керує екзоскелетом Молота Боравії для того, щоб зупинити Супермена.
Клішовий злодій, який хоче війни, щоб заробити бабок та знищити Супермена. Ну який рік на дворі, ви ще довго будете цю шарманку грати? Але на мої поневіряння фільму все одно, і він продовжується. Як нам розповідають ноунейми в фільмі, Лисий вивчив усі атаки Супермена. Ну що за маячня, Супермен це що, блядь, персонаж з Mortal Kombat? Він же на супершвидкості всіх може рознести в пил.
Так, паскудки, невеличка хвилинка реклами від вашого улюбленого дегенерата. У мене є Telegram-канал, де лежать всі матеріали, які Ютубу не подобаються. Жесть, рофли, крінж і навіть моменти з мого життя, які нормальні люди ховають. Також підписуйтесь на Patreon і YouTube спонсорство. Там валяється відос про астрал, який ніколи не вийде у вільний доступ. І зовсім скоро я ще туди накидаю відосів, які теж залишаться тільки для своїх. А якщо хочете просто підтримати мене і Бубку, щоб ми мали на шаурму і на пиво, то можете закинути пару копійок на карту або банку. Всі посилання є на екрані та в описі під відео.
Але на такі дрібниці усім все одно, і тепер жертва андрогенної алопеції може передбачити кожен удар під. Тому після недовгої битви підера в трико відправляють поцілувати асфальт.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, блядь.
Історична справка. Якось я працював у фірмі, що займалась викладанням асфальту на дорогах. Насправді таким чином дуже легко розкрадати кошти. Просто під час тендеру на будівлю доріг даєш взятку і тобі дають дозвіл на будівництво низькоякісних і дуже дорогих доріг. Таким чином можна красти мільйони. Користуйтесь багом, поки не пофіксили. Уже на землі до нього підбігає якийсь індус, щоб допомогти.
One kebab, please.
Він виконує роль рушниці Чехова, але про це пізніше. Добивати підріз ніхто, очевидно, не буде, а то фільм закінчиться. Тому усі, якогось дива, розходяться по своїх домівках. Наш Кларк йде на роботу у костюмі і окулярах, ну а там за всіма канонами його ніхто не впізнає. Говорити, що це шизофазія, це змовчати. Мене це навіть в дитинстві дивувало. Далі відбувається серія діалогів, де нам кажуть, що молот Боравії це насправді може бути не боравієць, і що стаття підли на першій полосі газети. Ну, звичайно, дуже важливе розкриття персонажів, нам абсолютно. Наш лисий з Brazzers йде в Пентагон і там пояснює, що Супермена треба затримати, адже він втручається в міжнародні конфлікти, він неконтрольований і взагалі прибулець. Відсоси собаці, мало сказати керівництво Пентагону, але ні. Його слухають, та навіть дуже уважно, і жінці, тим більше чорношкірій, дають слово. Вона пояснює, що лисому вигідна війна в Боравії, бо він продає їм зброю. Катастрофічне неподобство, хто її взагалі туди пустив?
Це бан чучело.
В цілому Пентагон відмовляється затримувати Супермена без доказів його злого умисла. Прямо презумпція невинності в ділі, яке справедливе керівництво США. З цього приводу треба відправити ще 100 мільярдів доларів у Ізраїль і розбомбити нахуй Югославію.
Знову нас кудись переносять, заїбали уже. Ми у квартирі журналісточки, де вона, після використання головного жіночого важеля впливу на чоловіків, тобто спокуси, змушує підлу дати інтерв'ю. Воно переростає в суперечку по типу «Боравія мала право напасти на Джаханпур, бо вона незалежна країна і взагалі наш союзник». Мені вона дуже нагадала риторику росіян під час нападу на Україну. Концентрований бред під виглядом відданості міжнародному праву. Проти аргумента Супермена, що він зупинив війну і вбивства людей, вона каже, що він незаконно втрутився у міжнародний конфлікт і силою змусив диктатора не нападати на іншу країну. Якщо я назву сценариста цього фільму дегенератом, то це буде образа для дегенератів. Він просто бездарний хуйсос. Нас знову переносять у Антарктиду, де кучка злодіїв під командуванням Лисої Башки йдуть штурмувати льодяний замок. Пафосно, круто, різня роботів і т.д. Після того, як вони перебили усіх роботів, на них ще й собака напала. Пес патрон у своєму репертуарі, як то кажуть. Але й цього пса утихомирили живодери, скувавши якимись нанороботами. Там вони крадуть запис з батьками Супермена і будуть його використовувати для затримання підліли. У той же час у місті посіпаки Лисого випускають на волю супер-пупер монстра, що буде вбивати жінок та гвалтувати дітей. Чи якось так. Цей монстр під ранок виростає у гігантську залупу з лапками, і тепер Супермену не переливки. І під час битви наш герой починає знову здавати позиції. Тут, о чудо, появляються ще три супергерої, ніби вирвані з фестивалю для аутистів. У одного зачіска як у ідіота, тому ми назвемо його Селюк. Другий — це негр з буквою Т на їба. Він відіграє роль дуже розумного генія, ніби негри бувають розумними. Відповідно, ми назвемо його Ні. Ну і третя — це якась валькірія, що вирвалась з книжок про Одіна. У нас на каналі взагалі поважають жіночу стать, тому її ми назвемо на честь червонокнижної прекрасної пташечки пірникоза червоношия або Подацепс аурітус. Скорочено пташка. Вони на раз-два розбираються з монстром і роблять з його нутрощів фарш. Після битви на Супермена викатують звинувачення, адже в новини потрапило підроблене звернення його батьків. Якось і на мене викотили звинувачення у домаганні до неповнолітньої. Благо, я не Арсен Маркарян і не розказував нікому, як і де я кого їбав. Тому мене і не посадили. Будьте розумні, любі друзі. Наш герой тікає до себе у логово, там латає роботів, що були побиті, та усе старається відновити. Ну а поки він усе ремонтує, розкажу вам анекдот. Знаєте, чому в Чечні так мало зґвалтувань? Тому що вівці не вміють писати заяви.
Це бан, чучело.
Наш геній замість того, щоб пояснити усім, що запис підроблений, просто здається, його відправляють у тюрму. Але не просту, а таку, що знаходиться у іншому вимірі. Пройшовши через портал, його садять у одну з камер з чуваком, який може перетворюватись на будь-який матеріал. І він перетворюється на криптоніт. Для тих, хто не шарить, це слабкість Супермена, але сподіваюсь, таких на каналі немає.
Цього кам'яного чувака ми назвемо Щебенка. Він там сидить, адже його малого взяли у заручники. Малого ми теж назвемо. Я б назвав його Дирявий. Імена придумав я, так що не дивуйтесь. Тим часом наша журналісточка не вірить у підроблений запис і збирає компромат на лисого. Потім йде до команди Зеленого ліхтаря, ну тобто тих трьох аутистів, та вмовляє їх допомогти. Нігер усе ж погоджується їй допомогти, і вони відправляються у путь. По трекеру, який ніхіла пихає у кожного свого знайомого. Тим часом у тюрмі президент Боравії та головний антагоніст зустрічаються з Суперменом. Вони випитують у нього, з ким він працює та де його земні батьки. Після кожного питання, на яке він не відповідає, вони грають з індусом у російську рулетку. Я ж казав, що цей ноунейм ще зіграє свою роль. Під час другої спроби вони його просто застрелюють. Лютер, так звати лисе чмо, дивується, що пістолет так швидко вистрілив. Але я не був би такий здивований. Усе тому, що я, на відміну від нього, знаю, що таке складна формула ймовірності. Екскурс для тих, хто не шарить. Якби він просто стріляв, не кручачи барабан після кожного пострілу, то ймовірність була би 16, 20, 25, 33, 50 і 100%. Але тут ми використовуємо формулу P дорівнює 1 мінус 1 мінус K в степені n. За нею, після другої спроби шанс пострілу 30%. Ну а якби він продовжував усього 6 разів, то шанси були б 60%. Але не суть. Супермена покидають і нас переносять до журналісточки. З неройдом, звичайно. Вони влаштовують різню біля входу в портал, розносячи всіх направо і наліво. Ну а перед тим, як я передам мікрофон паскуді, традиційна порада глядачам. Якщо вас турбує несправедливість у світі, велика кількість жорстокості та насилля, то не пручайтесь. Прийміть цей факт і живіть, доповнюючи собою цю жорстокість. Бийте свою дружину, якщо вона пересолила борщ. Бийте собаку, якщо вона нагадала вам під двері. Не залишайте доброті місця у своєму серці.
Це бан чучело. Всім привіт! І як ви зрозуміли, мене нахуй послав Бубка. Тому тепер половину відео я буду з вами, мої улюблені пеніси. Після невеликої битви нігер і журналісточка заходять у шатро до лисого з Бразерс. Там вони знаходять портал у кишеньковий вимір, де на расі сидить наш гомік. Насравши у вуха щебйонці, гомік каже, що допоможе врятувати сина. Той прибирає криптоніт і створює сонце, щоб зарядити повний бак нашому герою в трусіках. Після повної підзарядки гомік вилітає з тюряги, рятує сина щебйонки, починає витягувати свого вірного пса патрона. Герої вже шукають вихід через портал, але тут несподівано з'являється охорона, з якою наш доблесний тормозок починає битися. В руках у нього дитина, а в штанах надрочений пісюн, тому все мусить пройти добре.
Пес Патрон, звісно, не хуй собачий, але толку з нього нуль. Тому на рятунок прилітає щебйонка і витягує дураків з порталу. Зрадівши, що вони знайшли один одного, нас перекидає у вежу лисого з Бразерс, який люто біситься, що дурак в трусах втік із тюряги. В цей час підсоска лисого спілкується з Фурункулом, який просить у неї фото Баз Лютера. Але біда не приходить одна. Шлюху палять і кудись забирають, але фотки вона все таки відправляє. Тим часом журналісточка привозить гоміка додому відпочити. Його кладуть на ліжко, і він вирубається. Поки ця дура спить, лисий з Бразерс починає розривати кишеньковий всесвіт. Прокинувшись, наш гомік жере і дивиться на худобу. До нього підходить прийомний батя і каже, що гордиться сином. Тут у нас соплі, сперма й інша залупа, тому ми цю хрінь пропускаємо. Їхні душевні розмови перебивають новини. Боравія хоче вторгнутись в якусь країну третього світу. Насравши повні штани, до гоміка телефонує і каже, що Метрополісу пизда. Світ рветься і треба рятувати жителів. Тим часом у місті починається евакуація. Всі в паніки тікають, але тут несподівано з'являється Супермен і починає спасати народ.
Що закриє розрив, та його дуже важко хакнути.
Лютор тримає цей код у Лютор Корп. Дай мені хвилинку, я знайду крипто, і ми туди.
Ти взяв скаженого пса?
Так, я не хотів, щоб він з'їв батьківських корів.
Гомік прилетів на поле, де йому дуже смачно дали пизди.
П'ятій! Годі слухатися Лютора!
Після тотального приниження від жінки, яке ми ні в якому випадку не засуджуємо, Йобіка в трусах заливають малафйою, після чого він лежить як вареник без сметани і нічого не може зробити. А тим часом одна країна нападає на іншу. Починається кошмар, розруха і смерть. Але наш гомік не хоче класти своє коліно. Тому він злітає в космос і з усією силою вйобується в землю, після чого встає, ніби просто спіткнувся об табуретку. І тут прилітає просто ***нутий plot twist. Виявляється, що лисий з Бразерс склонував Супермена і юзає його клонів у своїх цілях. Починається драчка-срачка, і Супермен уже майже здувся. Але пса Патрона не зупиниш навіть тоді, коли він жре якісь смаколики. Тому на допомогу гоміку прилітає суперпес і дає пизди клону. Дожилися, блять. Собаки сильніші за Супермена. У мої часи такого не було. Далі, далі сюжетного хуй. Тому ми просто дивимось на красиву драчку.
Вбийте його! Удачі з цим.
Розрив уже порвав півміста, але в корабель лисого з Бразерс вривається гомік і починає все трощити. Та ні, хуй там. Ця дура включає Наруто терапію і починає втирати промову, яка нахуй нікому не всралася.
Ось твоя найбільша помилка щодо мене, Ленсе. Я така сама людина, як і всі. Я закохуюсь, я лякаюсь. Я прокидаюся щоранку, невпевненим у своїх діях. Та я спускаю ноги з ліжка і намагаюся завжди вчиняти по совісті. Я теж можу облажатись, бо всі роблять помилки. У людяності моя сила.
Бла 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 блу блу блу.
Але пес він на те й пес, що пиздити не може. Тому його метод простий і зрозумілий. Дав пизди і пішов жерти.
Ні-ні, ні-ні-ні, от лихо. О, стоп! Крипто, пусти його негайно. Крипто, годі вже. Фу, Крипто, кому кажу, кинь гидоту.
І тут несподівано по всіх новинах передають, що лисий з Бразерс злий лиходій, який сам і створив конфлікт. Ой, ну просто вау. Ніхто ж, блядь, не здогадався. Фу, як же мене бісить ця копіпаста. Одне й те саме з фільму в фільм. Усе закінчилося. Добро перемогло, всі ахуєнні, а я закінчив цей цирк. Дякую за увагу. Кінець. Ну шо, паскудки, Супермен для мене взагалі не залетів. Я далекий від оцієї всієї супергеройської параші, так що хай DC мені дружно сосе член. Бо я, блядь, більше люблю Марвел, де хоча б можна зловити якийсь кайф від героїв, а не сидіти й думати, нахуй я це дивлюся. Після Нолана і його офігенного Бетмена вже ніхуя не може стати навіть поруч. І цей фільм тільки підтверджує це. Це навіть не кіно, а просто, блядь, атракціон для дебілів. Прийшов з дітьми чи з друзяками, пожував попкорн, покайфував від вибухів і на наступний день уже забув, що там було. Подивитися можна, але рекомендувати я цю хуйню точно не буду. Отакі справи, малята. Ну от і все. Огляд закінчився, мій мозок офіційно проїбаний. А очі вимагають святого екзорцизму після перегляду цього супергеройського цирку. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк, написати комент і підписатися, бо інакше я пришлю до вас бубку. Все, я пішов відпочивати, бо наступний огляд може бути ще більш крінжовий.